Була така стежка, нам дали, по якій бігали підарасики. Горіла там і голова, і БК біля нього взривалось.
Та мій псевдо Джек, я боєць 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» 1-го корпусу «Азов». І сьогодні я розповім вам про кулемет М2 Браунінг. Кулемет був розроблений в 1918 році, вже прийнятий був на використання армії США в 1933 році. Спочатку в нього було водяне охолодження, а потім вже дійшли до цього, що зараз є в нас на озброєнні, і він є надійний та ефективний. Кулемет має максимальну дальність польоту кулі до 6 км, скорострільність, темп стрільби 450-600 пострілів за хвилину, прицільна дальність його до 1800 метрів. Початкова швидкість кулі 900 метрів в секунду. Калібр цього кулемета 12,7 на 99 мм або ж також 50 BMG. Темп стрільби з нього 450-600 пострілів за хвилину. Загалом вага його 60 кг в цілому, з триногою, стволом і з тілом Браунінга. Цей кулемет використовується для знищення живої сили противника, також проти легкоброньованої бронетехніки. Так само використовується зараз для збиття шахедів. Він побував вже майже всюди, в Афганістані, в В'єтнамі, на всіх війнах. І так само зараз у нас він використовується. Використовувався так само і на літаках, і на кораблях, і на машинах. Сам кулемет можна модифікувати, так само як можна поставити планку Пікатіні на ствольну кришку, прицільний засіб, щоб було краще з нього працювати. Так само, як можете побачити, тринога у нас іде з донаводчиком, щоб ми могли працювати точніше, просто донавестись на ціль і працювати вже. Так само у нас є ще режим стрільби з рук, просто для вільної ці. Ця тринога полегшена, ще до нього є старіша тринога, яка набагато важча, некомфортніша з нею працювати взагалі. І так само ще на деяких модифікаціях є полум'ягасник на стволах. Сам кулемет можна використовувати майже всюди, аби тільки була фантазія. В основному ми працюємо стаціонарно, з триноги. Так само використовуючи його на пікапах, на танках, на бронемашинах. Ще в часи Другої світової війни його використовували на літаках. Б-17 летюча фортеця, на його борту було 13 браунінгів. Взагалі з кулемета працювати не важко. Головне знати його ТТХ, розуміти його, можна так сказати. І просто через кілька деяких практичних занять вже можна буде сідати і працювати з нього. Він невибагливий, він простий в користуванні. Якби запропонували обрати між ДШК чи Браунінгом, я б однозначно вибрав Браунінг. Він є більш точнішим, комфортнішим, невибагливим і надійним. На нього справді можна надіятися, просто потрібно за ним гарно доглядати, і він буде вам гарно служити. До самого кулемету є дуже великий асортимент патронів. В основному ми використовуємо балістичні, це М33 і з трасером М17. Але загалом є від бронебійних до бронебійно-запальних розривних, є повний асортимент, можна вибирати те, що ви хочете, і під різні задачі. Якщо вам, як і мені, подобається, коли ворог страждає, доєднуйтесь до нас та ставайте кулеметниками з Браунінгом М2.
Вітаю, мій псевдо Маріо. Я боєць 20-ї бригади «Любарт» 1-го корпусу «Азов» НГУ. Хотів би вам розказати про дуже потужну зброю СПГ-9. СПГ складається з довгого ствола, який має 1,82 м, з затвора, який відкривається. Сюди заряджаємо ракету, закриваємо. І сама головна частина СПГ – це наш приціл, без якого ми чітко не будемо стріляти. СПГ-9 – це снайперська гвинтівка, тільки що в великих розмірах. Вона може бити настільки точно, що вам просто не передати. Прям, як говорять, в голову може попасти. Ну, <laughs> це буває случайність. Основні характеристики. Він важить приблизно до 50 кг, і стріляємо ми двома основними зарядами. Це в нас є ПГ-9, тобто кумулятивна граната. На ній так і є маркування ПГ-9, яка летить на 1200-1300 метрів і має самоліквідатор тут десь. Це вона предназначена прямою наводкою стріляємо, щоб знищити легко броньовану техніку. Ну, мені більше подобається більш ефективна осколочна граната. Осколочна граната, вона летить до 4,5 метрів. Дуже ефективна, криє квадрат, як мені говорили, 40 на 40. Ну, 20 на 20 то точно ураження буде. І вона має вагові знаки тут. Є мінус, є два мінуса. Тобто, якщо мінус, то вона легша. Є плюси, два плюси, три плюси. Чим більше плюсів, тим вона тяжча. Є нейтральні. Для мене це саме класні вони, тому що ними легше управляти. І також до них іде порох.
Пороха також мають свою вагу, в грамах пише 785, 800, різні є. Вони беруть, скручуються отак дуже просто. Вставляється і защолкується. Все. Ми готові заряджати. Для обслуги СПГ-9 потрібно 4 людини. Це в розрахунок входить командир розрахунку, старший навідник, навідник і номер обслуги. Командир розрахунку відповідає за те, щоб передавати корективи навіднику. Право, ліво, скільки, дальність. І навідник тоді вже наводиться по цьому прицілу, номер обслуги заряджає СПГ, відбувається постріл і роботу закінчено. А ні, то, як говорять, подають корективи і продовжується стрільба до тих пір, поки не скажуть «закінчуємо». Ну, я б сказав би, попри те, що це дуже стара зброя, вона себе дуже ефективно показує. Шикарно, я б сказав би, показує. Але є проблеми з БК, тому що зараз воно якби не виготовляється в нас. Може, зараз і почали вже виготовляти, тому що вона себе ефективно показала. Були такі історії в нас, як ми відпрацьовували. Була така стежка, нам дали, по якій бігали підситі. І нам треба було її прикривати, тому що вони з однієї частини мали перебігти на іншу частину, а там вже наша піхота. І чисто случайно, якось так, я не знаю, тому що ми завжди криємо квадрат. Так вийшло, що попали по підеру, прямо в підера, а одного затрьохсотили. І почали наші дронщики добивати його. Добивали довго. Його просто прозвали Франкенштейном, того що в нього горіла там і голова, і БК біля нього взривалось, ну і ніяк не могли його добити.
Ну, але сама весела історія це така була, коли ми були на позиції, і перед тим, як нам треба стрельнути з нього, ми завжди кричимо «постріл». Це ввійшло в привичку, тому що ми не знаємо, хто взаду може стояти, чи це обов'язково просто. І в нас є побратим, який настільки голосно кричить «постріл», що ми вже своїм розрахунком говорили, ти на кого працюєш, на нас чи на підрів? Того, що настільки голосно кричить, що нам здається, що він попереджає підрів, що зараз буде летіти граната. Якщо вам, як і мені, важливо чим побільше знищити ворога, долучайтесь до нас в РВП. 20-та бригада Любарта, 1-й корпус Азова, НГУ.